Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять шосте жовтня. На Київщині денна температура складе дванадцять градусів, а вночі до дев'яти градусів. Сонце в цей день рідко з'являтиметься з-за хмар, опадів не очікується. На півночі, на Житомирщині денна температура підніметься до чотирнадцяти градусів, а вночі до п'яти. Протягом дня небо залишатиметься ясним, але ввечері можливе посилення хмарності, без дощу. У Чернігівській області денна температура сягатиме дванадцяти градусів та до восьми вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не очікується. У Сумській області денна температура підніметься до десяти градусів, а вночі до двох. Протягом дня у Сумах очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області денна температура підніметься до дев'яти градусів, а вночі до трьох. До самого ранку у Харкові збережеться ясна погода, але ввечері небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Донеччині денна температура сягатиме дев'яти градусів, а вночі опуститься до трьох. Ранок у Донецьку буде похмурим, але вдень небо проясниться, і ясна погода збережеться до пізнього вечора. Опадів не очікується. На Луганщині денна температура складе дев'ять градусів, а вночі опуститься до трьох. Незважаючи на хмарний ранок і похмурий день, вечір у Луганську обіцяє бути ясним. Без дощів. На півдні. В Одеській області денна температура сягатиме тринадцяти градусів та до восьми градусів вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень і ввечері в Одесі збережеться похмура погода. Опадів не очікується. У Миколаївській області денна температура складе чотирнадцять градусів та до семи вночі. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура сягатиме чотирнадцяти градусів, а вночі до восьми градусів. Вже з самого ранку у Херсоні розпогодиться, і похмура ніч залишиться лише спогадом. Без опадів. У Запорізькій області денна температура сягатиме одинадцяти градусів, а вночі опуститься до семи. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і ясна погода збережеться до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Криму денна температура підніметься до дванадцяти градусів, а вночі до семи. Незважаючи на хмарний ранок, день і вечір у Сімферополі будуть ясними. Опадів не очікується. На заході. У Львівській області денна температура сягне п'ятнадцяти градусів, а вночі до трьох.
У Львові хмари вкриють небо з самого ранку і залишатимуться протягом дня, але ввечері вони почнуть розсіюватися. Опадів не передбачається. На Івано-Франківщині денна температура підніметься до п'ятнадцяти градусів та до одного градуса вночі. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вже не повернуться. Опадів не очікується. На Тернопільщині денна температура сягатиме чотирнадцяти градусів та до двох градусів вночі. Після похмурого ранку день у Тернополі буде ясним, хмари не з'являтимуться до самого вечора. Опадів не передбачається. На Буковині денна температура сягатиме дванадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Похмурий ранок у Чернівцях поступово зміниться ясним днем, але ввечері небо знову вкриється хмарами. Без дощу. У Закарпатській області денна температура підніметься до вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до шести. Вдень в Ужгороді на небі з'являться хмари, які до вечора розсіються. Опадів не передбачається. У Рівненській області денна температура сягатиме чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до двох. Вранці у Рівному небо буде ясним, хмари з'являться у другій половині дня, але до вечора вони розсіються, без опадів. На Волині денна температура досягне чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до трьох. Хмари, які з'являться у Луцьку вдень, протримаються недовго, і до вечора прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області денна температура підніметься до тринадцяти градусів та до трьох градусів вночі. Похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок і день, а хмари з'являться лише ввечері, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура сягатиме тринадцяти градусів та до семи градусів вночі. Вже з самого ранку небо вкриють хмари, і похмура погода збережеться у Кропивницькому до кінця дня. Опадів не передбачається. На Полтавщині денна температура підніметься до десяти градусів та до п'яти вночі. Протягом усього дня в Полтаві утримується ясна погода. Опадів не очікується. У Черкаській області денна температура досягне одинадцяти градусів та до восьми вночі. Від самого ранку до пізнього вечора небо у Черкасах буде вкрите хмарами, без опадів. У Дніпропетровській області денна температура сягне десяти градусів, а вночі до шести. Ранок у Дніпрі буде ясним, і до кінця дня небо залишатиметься безхмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області денна температура підніметься до тринадцяти градусів та до трьох градусів вночі. Вранці небо у Вінниці буде ясним і таким залишатиметься протягом усього дня, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Дякуємо за вашу увагу, залишайтеся з нами, щоб завжди знати, яка погода на горизонті. Бажаємо гарного настрою і до нових зустрічей!